Вітання усім, хто любить український футбол. 27-й тур чемпіонату України триває, і сьогоднішній день він день фаворитів, можна так назвати. Принаймні у двох перших поєдинках зустрічаються команди, які на горі турнірної таблиці. Але Шахтар, який сьогодні приїхав у Одесу, має, зрозуміло, настрій точно не зі знаком плюс.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Показав тоді на той час 30-й номер Шахтаря, наскільки здорово вміє бити з дальньої дистанції. Зараз подача від Педріньо. Тут один футболіст Шахтаря. Скидка, Еліас, удар по воротах. А ось і момент для Еліаса. І м'яч пролетів повз стійку. Так, дійсно, гольовий шанс футболіста, який ніяк свій перший м'яч в чемпіонаті України забити не може. Зараз він виконує стандарт. Удару поки що немає, але ось він момент. Удар по воротах. Пробивав Мустафаєв, блокують захисники Шахтаря. Еміль Мустафаєв чудовий шанс мав. Подача ще одна в штрафний майданчик. Удар Єрмакова головою над воротами, м'яч летить. Ну от, будь ласка. 23 хвилини Одеса йшла до цього моменту. І до моменту подвійного, і до моменту дійсно гольового. Пограв цей футболіст на різних рівнях українського футболу. Він вміє забивати з повітря. Ну а як щодо удару низом? Педріньо атакував ворота Артура Рудька. Четвертий удар Шахтаря сьогодні. Дуже щільно насичений центр одеський. Як і завжди у вихідний день. Бондаренко. Хороша передача зараз на Марлона. Марлон в штрафному майданчику. Можна бити по воротах. Удар по воротах. Відскок. Педріньо. Педріньо. Один дотик передача. Один дотик удар. І сейв Рудька. Після красивого технічного удару Педріньо. Це було з претензією на яскравість. Ось те, як намагався покласти у дальній кут м'яч 38-й номер Шахтаря. М'яко, красиво, технічно. Єдине, що... Це Криськів був, перепрошую, а не Марлон. Єдине, що бракувало десь сили цьому удару. Ну, м'яч куди там влучив Ракицькому? По-перше, в притиснуту руку. Зараз теж задумався. А скільки вже розіграли і подали донечани. Подача у штрафний майданчик. Замахнувся Еліас, але пробиває Марлон. По центру пробиває. Хороший удар з відскоку. А ось що сталося із моментом одеської команди. По центру воріт з лівої ноги пробив Мустафаєв. Другий шанс для Еміля сьогодні. Тобто Кучер як тренер, він не вперше грає проти Шахтаря.
Вінісіус здорово поміж ніг кинув на Бондаренка. Бондаренко прострілює, удару поки немає. Ось удар, ще удар! М'яч не летить у ворота. І ще один удар над воротами. Над воротами пробиває Невертон. Ось тут Вінісіус Тобіас знайшов момент, як прокотити Будку поміж ніг. Будко там ще голову почухав після цього. Дуже такий <laughs> теж емоційний момент для другого номера, знаєте, такий драматичний. Але на його щастя, на щастя ветерана одеситів, що м'яч у ворота не залетів. Спершу Еліас намагався пробити по воротах, кинувся блокувати Єрмаков. Ну і тут Невертон складався вже для того, щоб пробити через себе. Педріньо між лініями м'яч отримав. Хороший пас виконав на Невертона. Невертон пробиває по воротах і далі Рудько парирує м'яч. Ось це попередній, до речі, момент, коли вдалося прорізати ось цю зону між лініями, коли вдалося пройти її через пас футболістам Шахтаря. І це дійсно одна із найкращих передач сьогоднішнього матчу і один із найкращих епізодів саме проходження одеської щільної оборони. Отримав м'яч Криськів, віддає передачу на Невертона. Ще одна ситуація гольова, але кидається Шевцов під Марлона. Вибиває м'яч прямо на Вінісіуса, той заряджає. І знову, знову Шевцов кидається, і що в руку йому м'яч влучає. Ось цей удар. Піднята рука Шевцова. Дивимося, як стелиться під м'яч футболіст. Ну і так, м'яч то летів у площину воріт. Але рука Шевцова зупинила його. І дивимося, Бондаренко пробиває рикошет і м'яч у воротах. Не прямим ударом, але все-таки від стінки. Артем Бондаренко забиває свій 10-й м'яч у цьому сезоні, саме в чемпіонаті України. Був дуже сильний удар. М'яч після того, як влучив футболіста Чорноморця, скоригував. Причому скоригував так критично для Рудька політ м'яча. Ну а автор голу і заробленого пенальті ворота київського «Динамо» почав в запасі. Невертон красиво проходить оборону одеситів і забиває дуже гарний індивідуальний м'яч. Ось він, Невертон. Той момент, якого він шукав увесь матч, насправді дуже гарний індивідуальний гол. Вкрай давно Невертон не забивав. Ще в грудні ворота Ворскли. Лише третій гол в сезоні. Сьогодні перший старт за довгий-довгий період. І Невертон святкує його. Тут він може собі дозволити за таких умов продемонструвати свою техніку. Рахунок впевнений, гра впевнена. І може зараз ще й третій м'яч влетіти. Егіналдо 1-1 проти Жаржу. Егіналдо віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко розкручується. Є Невертон. Невертон. Ударна позиція. Невертон б'є і кладе м'яч у дальній кут. Розклеївся Чорноморець. В таких умовах Невертон може і не два, три, чотири і більше забити.
Пригадуєте матч Карпати-Чорноморець нещодавно 4-0. Коли після двох пенальті у першому таймі, в другому таймі зовсім складно стало одеситам. Бондаренко ще асист докладає. А плюс ще й Мар'ян Швед, як я міг одразу не помітити дев'ятку Шахтаря. Ось і він. Невертону подяка. Ще одна хороша передача. Можна зараз четвертий забити. Бондаренко в штрафному майданчику з правої ноги над воротами пробиває Артем Бондаренко. Його другий удар сьогодні з правої ноги. Ігіналдо. Алісон. Ігіналдо фантазують донечани, вже розважаються. Пробиває Швед над воротами. З правої ноги б'є Мар'ян. Розвага закінчилась неточним ударом. Янаков після заміни вперше набирає швидкість. М'яч вилітає за межі поля і тепер уже офіційно 0-3. Артем Бондаренко, гол плюс пас, Невертон. Два забиті м'ячі і впевнена робота.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.